Доброго ранку. Працюємо зараз в Красноградському районі. Зараз в селищі Наталино знаходимося. Привезли людям гуманітарну допомогу. Поспілкувалися з людьми. Кожного разу, коли ми приїжджаємо в громаду, ми мож-, намагаємось вирішити питання людей, які звертаються за допомогою. Ну, наприклад, знов доступні ліки, що не такі вони і доступні. Зараз поїдемо в лікарню, перевіримо, як там працює програма ця. Питання по дровах також. От, одній жінці відмовили в дровах місцева влада, тому що вона прописана в іншому місці, а проживає в них в громаді. Минулого разу втрутили, втрутилися і вже питання вирішило. Пішла інша жінка, таке ж саме питання, взяли в роботу. Питання по воєнкомату: в одній родині загинув е, чоловік і досі немає виплат. Звернувся до воєнкома, щоб розібралися з питанням, в чому там якийсь довідок не вистачає постійно, тобто розбереться. Питання, такі побутові питання, коли людина поїздила в оренду і за двадцять другий рік досі не отримала кошти, хоча підприємство вже обробило землю, зібрало врожай і реалізувало його. І якщо приїдемо до вас також в громаду, хто з Харківщини, можемо ці питання піднімати під час зустрічі з людьми. І на ці зустрічі я запрошую і наших колег, депутатів місцевих, і так спільно і вирішимо, і допоможемо. Так. Це у вас було, да? Яка там ситуація була? Я зараз в прямому ефірі.
За дрова?
Да, за дрова.
Угу, дякую вам.
А як було, розкажіть просто, і що перший раз...
Відмова, сільська рада відмовила в зв'язку з тим, що в мене я отримую е, м, пільгу на електроенергію в розмірі сто сімдесят дев'ять гривень.
Да, зараз. Там взагалі така ситуація була, ну просто, ну це, знаєте, слів немає, коли ця жінка, вона отримує, у вас дитина з інвалідністю, да?
Четверо дітей, дитина з інвалідністю.
Да, і місцева влада надала допомогу, пільгу на електроенергію сто сімдесят гривень як матері дитини з інвалідністю. А коли була програма по дровах, і дрова коштують скільки?
М, Зараз дрова, ну, чотирнадцять-вісімнадцять тисяч автомобіль.
Автомобіль чотирнадцять тисяч. Тобто місцева влада вирішила відмовити в дровах за чотирнадцять тисяч гривень, тому що ця жінка отримала за сім, сто гривень компенсації, розумієте? Ну, звичайно, після того, як ми втрутилися, втрутилися, привезли вам дрова, да, все.
Да, да, привезли нам дрова. Ні, сільська рада привезла, а до цього привезла автомобільний прицеп е, м- м- дров.
Е, ну, вони, я е, потім відзвітувала вашим помічниці, вона подивилася і сказала, ми допоможемо. Вони побачили просто об'єм дров, ну, а у нас хата сто квадратів. Тобто опалити це було б, ну, менш тижня.
Ну, ще, ще раз просто хочу звернутися до голів громад. Ну, ви ж коли йдете е, на вибори і людям кажете, голосуйте за мене, я всі питання вирішу, е, людям буде жити краще, то чому тоді забуваєте про свої обіцянки і таке допускаєте? Да, ось наші депутати з Краснограду. Да. Якщо є якісь питання, то можна і до них звертатися. Якщо вони, якщо вони не зможуть самі вирішити, вони звернуться до нас в обласну організацію вже і, і спільно, ще раз нагадаю, що ми щосуботи збираємося зі всіма місцевими депутатами в Zoom-нарадах по суботах. Питання, які системні, однакові в громадах, а може навіть і в інших областях, то ми запрошуємо представників і міністерств, і, або самі намагаємось вирішити системні питання, пишемо запити. Ну, як правило, питання знімаються одразу після того, як в певному профільному міністерстві дізнаюся, що це питання носить системний характер. Тому що не завжди міністерство теж може отримувати зворотній зв'язок з громадою, а в нас якраз є можливість спілкуватися з людьми тут на місці, от, один на один, без всяких охорон, <laughs> просто як, як люди і, і допомагати людям. Тому слава Україні, працюємо далі.